Ми знаходимося на сервісному центрі компанії Дизель Трейд. Керівник сервісного відділення пан Петро зараз нам розповість про короткі правила експлуатації генератора та вимоги правил техніки безпеки для обслуговуючого персоналу.
Сервісний центр компанії Konner&Sohnen. Зараз будемо оглядати генератор KS 15-1E. Основні характеристики у нього, що він на номінально 11 кВт, при трьохфазному використанні 15 кВт. Двигун 22 лошадині сили, кінські сили. Що треба знати на приборній дошці? Переключення фаз, однофазне використання, трьохфазне використання. І розетки. Це трьохфазне використання, це однофазне використання.
Де брати ці груші?
Значить, груші для підключення, вони продаються в епіцентрі, в свободній продажі. В залежності від виробника коштують десь від 500 до 1000 гривень.
Угу.
Значить, це кнопка аварійної остановки. Вона повинна бути все время отжата. Це якщо треба негайно зупинити генератор, то ми його нажимаємо, і він зупиняється. Запуск проводиться замком запалювання. Зараз ми його візьмемо, проводимо. Но до того, щоб заводити, треба заправити його маслом. Масло використовується 10W40 або 10W30. Краще 10W40. Ємність 1,5 літра. Заправляється як через цю заливну горловину, може і на іншій стороні. З двох сторон для удобства, смотря де вона стоїть. Тут заправляється через оцю горловину.
Угу. Ще один метод заправки, так?
Відкручується зверху. Да. Вкручується. Контролюється щупом ось тут.
Угу.
Тобто ми заправляємо, зараз ми будемо це показувати, як це робиться. Будемо заправляти і,
На щупі є відмітки.
да, і будемо контролювати.
Повинно бути поверхні, так?
Да.
Угу.
Паливний бак.
Використовуємо тільки 95-й бензин, без всяких примісей. Є додаткова сітка для механічних.
Очисток. Угу.
Но ми тут будемо її не будемо зараз заправляти. Ми його запустимо через наш мобільний бак.
Угу. Добре. Заливаємо масло.
Ну, от, можна використовувати лійку, звичайно. Так буде чисто. Ми заправили масло 1,5 літра. Перевірили його на щупі в цьому місці. І переходимо до другого етапу, це підключення акумулятора. Він приходить, одна клема плюсова під'єднана вже з завода. Треба під'єднати ще одну клему. Ось вона. Знімаємо ковпачок, надягаємо і закручуємо на 10 головочка. Все, акумулятор під'єднаний.
В принципі, генератор вже готовий до роботи, так? До запуску.
Треба ще топливо.
А, ще паливо залити.
Паливо.
Так.
Паливо заливається в бак через цю горловину.
Угу.
Відкручуємо пробку, вставляємо лійку і заливаємо. Можна залити на літрів. Паливо використовуємо 95-й. Ще раз повторюю, не плюс, не Energy, не 92-й. Звичайний 95-й бензин. Для запуску потрібен ключ, замок запалювання. Він знаходиться в зіпі, який йде до кожного генератору.
Це ми шукаємо ключ для запалення.
До речі, лейка тут є. І ось ключ наш.
А де?
Угу.
Ще раз перед пуском перевіряємо, щоб оця кнопка отжата була на себе аварійної зупинки. Щоб виключені були автомати, які включають розетки.
Угу. Це вони оці розетки включають, так?
Да, оцей автомат включає цю розетку, оце трьохфазний автомат включає цю розетку.
Да? Угу.
Ще перед запуском перевіряємо здесь краник топливного бака. Повинен бути відкритий.
Вниз.
Так.
Це якщо не запускається, то перевірити, чи є в баку бензин.
Да. І фільтру буде видно, що топливо пішло. У нас все готово для запуску генератора. Пускаємо. Переводимо ключ в положення ON і стартуємо.
І на що треба звертати увагу?
Обов'язково ще раз звертаємо увагу на те, що перед пуском ми виключаємо розетки, щоб не було потреблення, відбору мощності, щоб він стартував на холостих. Раз в тиждень, якщо використовуєте кожен день, то раз в 2 дня обов'язково перевіряти рівень масла. Перед пуском ми перевіряємо наявність палива і кількість масла. Більш нічого такого не потрібно перевіряти.
А акумулятор?
Акумулятора надовго хватає, він збільшеною ємністю. Тому якщо використовується генератор кожен день, акумулятор в процесі роботи заряджається.
Угу. Самостійно, так?
Самостійно, так. Да.
Угу.
А чи можливо підключення його в автоматичному режимі до мережі?
Да, для того, щоб він запускався автоматично, в комплекті йде розетка, яка під'єднується до генератора, а сама розетка до автоматики, яка спеціалізовано випускається під цей генератор. Становиться блок автоматики, і при відсутності мережі цей генератор запускається автоматично.
Це додаткове обладнання, яке треба придбати, можливо, в вашій компанії додатково.
Да. На моніторі перший показник – це вольтаж, другий показник – це частота, і третій показник це наработані мотогодини загальні. Так можна контролювати, коли міняти масло. Перша заміна масла повинна виконуватися на 20 мотогодинах. Наступна через 50. І так кожні 50 або один раз в рік, що наступить раніше, треба замінювати масло. Заміна масла тут дуже зручно проходить, тому що цей гібкий шланг, він вгибається, відкручується, відставляється ємність, і масло повністю отсюди виходить. А через ту заливну горловину, яку я показував, заправляєте.
Тобто воно зливається звідси.
Вона і зливна, і може використовувати як і заливна. Наступний етап – це під'єднання до споживачів до генератора. В залежності від того, в якому режимі ми використовуємо генератор, трьохфазному або однофазному, такі груші під'єднання. Трьохфазна виглядає так розетка.
Угу.
Після запуску генератора ми під'єднаємо грушу, не включаючи ще автомати. Автомати повинні бути виключені.
Угу.
Якщо ми використовуємо в трьохфазному режимі, після запуску генератора ми вставляємо вілку в розетку до кінця, переключаємо фазовий регулятор і тільки тоді включаємо автомат.
Угу.
Для зупинки генератора ми завжди виключаємо автомат, від'єднуємо розетку І тільки після цього глушимо генератор.
Таке точно послідовність йде 220 вольт, да?
Те ж саме для 220 вольт.
Запустили генератор,
Запустили генератор, під'єднали, переключили фазорегулятор, включили автомат і почали працювати.
під'єднали, переключили і включили автомат. Угу. Ясно. Після зупинки на що звертати увагу?
Після зупинки нема ніяких рекомендацій. Ключ должен бути в положенні OFF завжди, тому що в режимі ON він вже споживає якусь кількість енергії, і акумулятор може висадитися в ноль.
Угу.
Тому ключ повинен бути в такому положенні. Якщо ви не використовуєте його протягом 2-3 днів, можна перекривати паливний кран, який ми тут уже з вами бачили.
Угу.
Перекрили і все.
Тепер ще трошки про техніку безпеки загально для тих, хто обслуговує.
Загальна техніка безпеки. Відкриті провода ми не трогаємо руками, не трогаємо руками до глушника. Тут є захист від глушника, да, але він все рівно буде гарячий.
Гарячі частини. Угу. Ну, взагалі, коли генератор не працює, краще навіть нічого там не чіпати всередині, так?
Так.
А тут немає якихось частин відкритих, які обертаються. Вони всі закриті.
Ні, нема, тут все закрито. Ще пару слов про заміну масла. Ми бачили, де воно зливається. Але в цьому генераторі є ще масляний фільтр, який стоїть тут.
Угу.
І його треба буде міняти при кожному заміні масла.
Угу.
Свічка міняється раз в 200 мотогодин, тому її не потрібно кожен раз перевіряти.
А щодо електричної безпеки, оці проводи повинні мати відповідний.
Січення, січення, да? Як?
Переріз відповідний.
Ні, кваліфіцирований електрик буде під'єднувати чи до автоматики, чи робити під'єднання груші.
Відповідний.
Ці норми повинен знати.
Добре, дякую.
Ну, головне, що його під'єднувати потрібно дуже професіонально, тому що це не так просто. Ось про що я казав. Це провод під'єднуваний між АТС і генератором.
Угу. Угу.
Він може різної длини бути в залежності від того, де поставити. Но чим більше розстояння між АТС і генератором, січення провода
Бути більше.
повинно бути більше.
Угу. Це автоматика для аварійного включення генератора.
Да, так от вона виглядає.
Ага. Це додаткове обладнання, яке треба купляти, якщо ви хочете, щоб генератор автоматично запускався, коли пропала напруга в мережі. Приблизно коштує вона 10-15 тисяч гривень.